Да вот здесь и сорвал.
Ну, водій, перед мы вызывали,
Вон відео знімає.
Ви видели?
Дивіться, що ми робимо зараз?
Да, я был за рулем.
Документи жінка везе, правильно?
Тут еще был мужик на Ауди, он вроде телефон.
Наберіть, будь ласка, бензину, так
Да, все, дякую.
Будь ласка, до мене, ідіть. Ідіть сюди.
Почти сто метров тормозного пути, блядь, в Гашине, ты сам остановился на тротуаре, блядь. Еблан.
Присядьте, будь ласка, поспілкуємося.
А колеса он сзади, да?
Мама, давай, короче, через те, що мене тут поліція напрягає, немає що говорити.
Да.
Напрягає.
Саме вас.
Ніхто не напрягає, виконує свої службові обов'язки.
Ну, извините, чего вы напрягаете человека?
Юрій Володимирович, будь ласка, ще раз, от трубочку візьміть, яка вам нравиться, ви запечатані.
Так. Я не хочу нічого дихати.
Так ви що, ви визнаєте, що ви вживали алкоголь?
Я не визнаю, я напишу, що я нічого не вживав.
А тоді, значить, треба пройти процедуру, я вам обіцяю.
Я не хочу нічого дихати.
Ну я це не хочу. Такого не буває, я не хочу. Я вам кажу процедуру.
Ну як не хочу?
Є драгери, є запечатана трубочка, ви вибираєте, яку ви бажаєте собі.
Ну от, ну. Я вам.
Пункт два п'ять правил дорожнього руху.
І задуваєте.
На вимогу працівника поліції водій зобов'язаний пройти огляд на стан сп'яніння.
Я. Я не хочу.
Ну я це не хочу.
Не хоче.
Ну через те, що в мене слабкі легені.
Тоді в присутності двох свідків ми пишемо пояснення, він їх підбирає, і пишемо протокол, що особа від закону встановленого порядку відмовилася, автоматично признає, що вона вживала алкоголь і знаходиться в стані.
Відмовила, так, так. Ну, то, то, що ви напишете, це одне, але тоді вже будемо через суд рішати.
Ну ви ж відмовляєтесь.
Хорошо.
Другий варіант, їдемо зараз в больничку, там ви на місці проходите тест.
Да. Ну ви мене назад привезете.
Ні, назад ми вас не привеземо.
Ну, бачите.
Що ми вас маємо назад везти?
Ну так, ну так а як я можу туди їхати?
Законом передбачено два, два визволителів шість.
Я знаю, що больничка знаходиться аж на Дарниці. Ну я знаю.
Відмовляєтеся, останній раз треба все добре.
Два варіанти.
Так, так.
Відмовляєтеся.
Перший варіант — на місці проходите за допомогою газоаналізатора, е, драгер. Другий варіант — це їдемо в медзаклад спеціальний, от там соціотерапія, де тот самий лікар проводить огляд.
А я знаю, де знаходиться медзаклад.
Я вам просто пояснюю варіанти.
Поясню, ви відмовилися. Я зрозумів, хорошо, так і напишу.
Що ви
Які відмовляєтеся? То ви що автоматично будете, це, що ви вживаєте? Вважати?
Я нічого не вживав, я не хочу нічого проходити.
Ну, якщо ви...
Згідно статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративне правопорушення, відмова тягне за собою покарання у вигляді штрафу та позбавлення права керування.
А, то відмовився від того саме. У мене є пояснення вже відмовив, що людина
Ось ви самі себе признаєте у стані алкогольного сп'яніння.
Я ж вам об'ясняв, Юрій Владимирович, процедуру, яка буде відбуватися.
Та нічого не в аварію попав, нічого.
Ну, в аварію просто на бордюр виїхав, ну, а що не
Смысл? Смотри, тут. Посмотри, тормозной путь.
Ну, не вписався в поворот, мав заїхати там в вулочку до
От того светофора,
Метрів п'ятнадцять лучше.
що
смотри, даже за
Да.
повороти.
светофором он начал гальмувати. Тут тормозной путь.
Ну, тут стоїмо, з поліцію оформляє Д Т П, а що? Я ж їй сказав, хай принесе техпаспорт. Вона що, дебільна?
Юрій Володимирович.
Юрій Владимирович, пройдіть, будь ласка, тест на драгер, потім будете спілкуватися з родичами.
Я тобі ще раз. Я тобі ще раз об'ясняю, я взагалі нічого не пив.
Зараз подивимося.
Я нічого не пив, ти розумієш? Ну. У мене ситуація склалась така, або мені треба в машину було заїхати, блін, або на бордюр.